І знову про воду. Я думаю, не відкрию вам великого секрету стосовно того, що у всі часи, у всі віки людина хотіла жити довше і краще. І, дай Бог, увесь цей час прожити здоровою. Ми пам'ятаємо у міфах, у легендах про Амріту, пам'ятаємо про живу і мертву воду. Ну, жива і мертва вода прийшла в наше життя, науковці вивели, її можна навіть купити, спробувати або виготовити навіть у домашніх умовах. Але, на превеликий жаль, вона не виправдовує тих надій, які на неї покладали. Та і вживати її також потрібно обмежено. Добрий вихід з положення, звичайна справа, це мінеральні води. Але тільки за рецептом лікаря, під наглядом лікаря і якийсь обмежений період. І впливають вони на організм не в широкому сенсі, а впливають на окремі органи, що, ну, власне, абсолютно закономірно. Так є вихід з положення чи немає виходу? Ви знаєте, є. Вже досить давно вчені, працюючи з меланіном, а це, власне, пігмент, який притаманний нашому організму, виробляється в нашому організмі, від нього залежить колір наших очей, колір волосся, колір шкіри. Так ось він при певних умовах дає дуже-дуже позитивні зрушення в нашому організмі. Вживати його потрібно весь час, як, власне, будь-яку воду. Тобто фізіологічна норма біля 1,5 літра на день дасть той ефект, який ви очікуєте. Ми спостерігали, як впливає меланін, систематичне вживання меланіну на хворих діабетом. Хочу сказати, що десь через місяць-півтора регулярного вживання води з меланіном у людини нормалізується цукор у крові. Протягом 2 років регулярно вживали меланін під час зборів, під час тренувань футболісти одного із наших клубів. Результати дуже вразили лікарів, які ведуть постійний нагляд за станом здоров'я спортсменів.
Дуже добре про нього відкликаються і інтелектуали. Кажуть, що якщо регулярно вживати воду з меланіном, то рухливість в черепушці стає значно краще. Швидше вирішуються завдання, і крім того, ви знаєте, іноді буває при інтелектуальній роботі ми впадаємо в певний ступор і довгий час не можемо розкачатися. Так ось меланін ці питання вирішує. Є декілька робіт, де стверджується, і я думаю, що це так і є, що при регулярному вживанні, довготривалому вживанні води з меланіном ремонтується наша ДНК. Ну, а в яких умовах ми зараз живемо, що вживаємо і яким чином це впливає на організм, я думаю, Америки вам не відкрию, такі фактори є, і вони далеко не кращим чином впливають на нашу ДНК. Якщо ви молода людина, то, звичайна справа, ви задумуєтеся над тим, які ДНК передати наступному поколінню. Так що воду з меланіном я би вам активно рекомендував. Ну і наприкінці. Любіть воду, шануйте воду, бережіть воду. Її на планеті Земля, питної води, залишилося обмаль. А далі продовжимо знову ж таки про воду.